Доброго ранку! Привіт усім, хто завітав на мій канал Кулінарна родзинка. Сьогодні я готую яблучний пиріг, який з блискавичною швидкістю в інтернеті став лідером. Легкий, ніжний, швидкий у приготуванні, малокалорійний, а ще готується швидко і дуже смачний. І так починаємо з приготування яблук. Яблука ріжемо довільно, кому як подобається, кому дольками, кому квадратиками. Можна більшими квадратиками, можна меншими, як кому подобається. І отак навпіл перерізуємо. І такі шматочки залишаються. Такі. На сковороду викладаємо 20-30 грамів масла. Вмикаємо плитку, трішечки масло розтоплюємо, вкидаємо ложечку цукру і добре розмішуємо цукор з маслом. Сюди ж кидаємо наші яблука порізані. Я використала 1,5 великих яблука. В посудину розбиваємо 2 яйця, домашні яйця. Вкидаю ложку цукру і швиденько підбиваю вінчиком. Беру стакан борошна і вкидаю розпушувач, десь треть пачечки. В добре підбите яйце вкидаю борошно з розпушувачем. І гарно розмішую, щоб не було комочків. Як на налисники робимо тісто. Це називається млинцевий яблучний пиріг.
Додаю стакан молока і, може, трошечки спочатку менше, щоб подивитися, яке тісто. А якщо стакан додали і тісто рідкувате вийшло, додаємо ще трішки борошна. Тобто, щоб вийшло таке тісто, як на густі оладки. Таке вийшло тісто. Густеньке, досить. Гарно його теж підбиваємо. Швиденько, швиденько, швиденько підбиваємо його так. Тим часом наші яблучка вже протушкувалися. Далі вмикаємо плитку на мінімальний вогонь і виливаємо наше тісто. Тобто духовка нам не потрібна. Пиріг буде на сковороді. І накриваємо кришечкою. За допомогою тарілочки перевертаємо на другий бік. Ось такий пиріг у нас виходить. І зверху присипемо ванільним цукром. В яблука можна ще додати корицю, какао. Можна навіть аличі додати, коли будете підтушковувати. Ну і такий пиріг легенький у нас виходить. Дуже смачний. Якщо навіть він рідкуватий буде зверху, то нічого страшного, перевертаєте, він однак у вас вийде. Отакий пиріг в інтернеті набрав більше 30 мільйонів переглядів. Легкий, доступний і такий швиденький на сніданок, до чаю, за лічені хвилини і без духовки. Дякую за перегляд і, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Сподобався, поставте лайк.